Морган Гаусел. Психологія грошей. Нетлінні уроки багатства, жадібності та щастя. Морган Гаусел – партнер фірми Collaborative Fund, колишній оглядач Motley Fool та Wall Street Journal. Він двічі ставав лауреатом премії Американського об'єднання видавців та письменників «Кращий у бізнесі» і володарем премії Сідні, заснованої New York Times. Також двічі номінувався на премію Джеральда Леба за видатні досягнення в діловій та фінансовій журналістиці. Ця книга – одна з найкращих книг з особистих фінансів, і її головна ідея – справа не лише в тому, що ви знаєте про гроші, а й у тому, як ви з ними поводитесь. М'які навички важливіші за технічний бік грошей. Спираючись на свій досвід фінансового журналіста та інвестора, Морган Гаусел глибоко копає у психологічні основи, які керують нашими фінансовими рішеннями. За допомогою 19 коротких уроків, наповнених жартами, дослідженнями та прикладами з реального життя, він розбиває складні концепції на легко засвоювані крихти мудрості. І що найкраще, це не просто теорія. Ця книга абсолютно наповнена дієвими порадами, які допоможуть вам приймати більш розумні рішення та будувати своє багатство. Передумова цієї книги полягає в тому, що вміння поводитися з грошима в невеликій мірі залежить від того, наскільки ви розумні, і у великій мірі від того, як ви себе ведете. А поведінці важко навчити навіть дуже розумних людей. Геній, який втрачає контроль над своїми емоціями, може стати фінансовою катастрофою. І навпаки, звичайні люди без фінансової освіти можуть бути багатими, якщо у них є кілька поведінкових навичок, які не мають нічого спільного з формальними мірками інтелекту. Морган Гаусел. Пропоную розглянути декілька ідей з книги. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, що усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Наш особистий досвід визначає наші фінансові рішення. Кожне рішення, яке люди приймають щодо грошей, обґрунтовується тим, що вони беруть інформацію, якою володіють у даний момент, і вбудовують її у свою унікальну ментальну модель того, як влаштований світ. Ці люди можуть бути дезінформовані, у них може бути неповна інформація, вони можуть бути слабкими в математиці, їх можна переконати поганим маркетингом. Вони можуть не мати жодного уявлення, що роблять.
Вони можуть неправильно оцінювати наслідки своїх дій, але кожне фінансове рішення, яке приймає людина, має для неї сенс у той момент і відповідає тим критеріям, які їй необхідно задовольнити. Вони розповідають собі історії про те, що роблять і чому це роблять, і ця історія формується їхнім власним унікальним досвідом. Ми всі робимо божевільні речі з грошима, тому що ми всі відносно новачки в цій грі. І те, що здається вам божевільним, може мати сенс для мене. Але ніхто не божевільний. Ми всі приймаємо рішення, базуючись на нашому власному унікальному досвіді, який здається нам розумним у даний момент. Морган Гаусел. Морган починає з глави під назвою «Ніхто не божевільний», занурюючись в основи того, як працює наш розум, коли йдеться про гроші. Основна ідея – наш минулий досвід формує те, як ми сприймаємо ризик і робимо фінансовий вибір. Простіше кажучи, те, що ви дізналися про гроші в молодості, залишиться з вами і в міру дорослішання. Найскладніша фінансова навичка. Найскладніша фінансова навичка – змусити ворота припинити рухатися. Але це одне з найважливіших умінь. Якщо очікування зростають разом із результатами, то немає жодної логіки в прагненні до більшого, тому що ви будете відчувати те саме після додаткових зусиль. Це стає небезпечним, коли бажання мати більше, більше грошей, більше влади, більше престижу збільшує амбіції швидше, ніж задоволення. У такому випадку один крок вперед відсуває ворота на два кроки вперед. Ви відчуваєте, що відстаєте, і єдиний спосіб наздогнати – йти на все більший і більший ризик. Сучасний капіталізм – професіонал у двох речах – створенні багатства і створенні заздрості. Можливо, вони йдуть пліч-опліч. Бажання перевершити своїх однолітків може бути паливом для наполегливої праці. Але життя не в радість без відчуття достатності. Щастя, як кажуть, це просто результати за вирахуванням очікувань. Морган Гаусел. Це з глави 3 під назвою «Завжди мало». Морган починає її з історії про злети й падіння Раджата Гупти, показуючи нам небезпеку відсутності почуття достатності. Думайте про почуття «достатньо» як про педаль гальма у вашому житті. Коли ви використовуєте її мудро, натискаючи на неї, коли прискорюєтеся, ваша подорож залишається гладкою. Ваше багатство зростає разом з вашим щастям. Але коли ви ігноруєте його і продовжуєте прискорюватися заради більшої влади, грошей або престижу, ви можете просто врізатися в стіну нещастя.
Отже, хочете стати щасливішими та багатшими? Навчіться задовольнятися достатнім. Але це складно. Вам потрібно приборкати своє его, впоратися із соціальними порівняннями та з'ясувати свої основні цінності та потреби. Менше его – більше багатства. Формула щастя Моргана ідеально пояснює, як гроші впливають на щастя. Щастя дорівнює результати мінус очікування. Заплутане нарощення відсотків та хронологія багатства Уоррена Баффета. Більше ніж 2000 книг присвячено тому, як Уоррен Баффет заробив свій статок. Багато з них чудові, але небагато приділяють достатньо уваги найпростішому факту. Статок Баффета зумовлений не лише тим, що він був хорошим інвестором, але й тим, що він був хорошим інвестором буквально з самого дитинства. На момент написання цієї статті статок Уоррена Баффета становить 84,5 мільярда доларів. З них 84,2 мільярди були накопичені після його 50-річчя. 81,5 мільярда з'явилися після того, як він отримав право на соціальне забезпечення у середині 60-х років. Морган Гаусел. Давайте на мить це усвідомимо. Ці цифри просто вражають. Уоррен Баффет – живе втілення складного відсотка. Урок від найвеличнішого інвестора всіх часів – розширюйте свій часовий горизонт, прагніть до стабільного хорошого доходу, який ви зможете підтримувати протягом тривалого часу, і дозвольте складному відсотку творити дива. Це підводить нас до наступної ідеї. Стати багатим чи залишатися багатим? Існує мільйон способів розбагатіти і написано багато книг про те, як це зробити. Але є тільки один спосіб залишатися багатим – поєднання ощадливості та параної. Щоб заробити гроші, потрібно ризикувати, бути оптимістом і викладатися на повну. Але збереження грошей вимагає протилежності ризику. Воно потребує смирення та страху, що те, що ви заробили, може бути забрано у вас так само швидко. Воно потребує ощадливості та визнання того, що принаймні частину того, що ви заробили, можна віднести до удачі. Тому не можна розраховувати на те, що минулі успіхи будуть повторюватися безкінечно. Здатність залишатися на плаву довгий час, не виснажуючись і не будучи змушеним здатися – ось що має найбільше значення. Це має бути наріжним каменем вашої стратегії, чи то інвестування, чи кар'єра або бізнес, яким ви володієте.
Більшість людей прагнуть розбагатіти, а деякі навіть підвищують свій рівень, щоб зосередитися на створенні багатства. Так, це різні речі. Але ось у чому річ. Не всі, хто розбагатів, залишаються багатими. Стати багатим і залишатися багатим – це дві різні навички. І оволодіння обома – ключ до успіху. Щоб побачити зростання вашого багатства і стати свідком магії складного відсотка, вам потрібно мати мислення, яке утримує вас у грі на довгий час. Морган називає це мисленням виживання, і воно зводиться до трьох речей. Перша. Більше, ніж я хочу великих прибутків, я хочу бути фінансово невразливим. І якщо я буду невразливим, я справді думаю, що отримую найбільші прибутки, тому що зможу протриматися достатньо довго, щоб складний відсоток здійснив диво. Друге. Планування важливе, але найважливіша частина будь-якого плану – це планування на випадок, якщо план піде не за планом. Третє. Життєво важлива, цілеспрямована особистість оптимістично налаштована щодо майбутнього, але параноїдальна щодо того, що може завадити вам досягти цього майбутнього. Отже, в чому ж секрет того, щоб залишатися в грі? Це суміш ощадливості, параної та права на помилку. Контроль над своїм часом – це найбільша вигода, яку можуть запропонувати гроші. Найвища форма багатства – це здатність прокидатися кожного ранку і говорити: «Сьогодні я можу зробити все, що захочу». Люди хочуть збагатіти, щоб стати щасливішими. Щастя – складна тема, оскільки всі люди різні. Але якщо є загальний знаменник щастя, універсальне паливо радості, це те, що люди хочуть контролювати своє життя. Можливість робити те, що хочеш, коли хочеш, з ким хочеш і скільки хочеш – безцінна. Це найвищі дивіденди, які приносять гроші. Морган Гаусел. Це неймовірно, найбільший стимул для того, щоб почати заощаджувати, інвестувати та збільшувати своє багатство. Дехто говорить, що гроші не можуть купити щастя, але вони, безумовно, можуть купити вам свободу створювати свої власні звички щастя. Єдина константа – це зміни. Довгострокове фінансове планування є необхідним. Проте все змінюється. Світ навколо вас, ваші власні цілі та бажання. Одне сказати «ми не знаємо, що принесе майбутнє», інше – визначити, що ви самі сьогодні не знаєте, чого ви захочете в майбутньому. І справді, небагато з нас це знають. Важко приймати довгострокові рішення, коли ваші уявлення про те, чого ви захочете в майбутньому, можуть змінитися. Морган Гаусел.
Одна з ключових ідей у книзі полягає в тому, що ми повинні бути гнучкими у фінансових рішеннях. Зміни – єдина константа. Світ постійно розвивається. Деякі речі, такі як ковід або війни, важко передбачити. Плюс до цього ваше життя змінюється, і ви теж. Суть у тому, щоб планувати, знавши, що ваш план не завжди може пройти за планом. І давайте поговоримо про історичні дані. Багато інвесторів покладаються на них, намагаючись вписати їх у сучасний контекст. Але ось де закладена проблема. Це може бути ризикованим кроком. Морган Гаусел відзначає, цікава особливість історії інвестування полягає в тому, що чим далі ви дивитеся назад, тим більша ймовірність того, що ви вивчаєте світ, який вже не застосований до сьогодення. Багато інвесторів і економістів заспокоюються тим, що їхні прогнози підкріплені десятиліттями, навіть століттями даних. Але оскільки економіки розвиваються, нещодавна історія часто є кращим керівництвом у майбутнє, оскільки вона з більшою ймовірністю включає важливі умови, які мають відношення до майбутнього. Звичайно, деякі психологічні аспекти залишаються незмінними з плином часу, наприклад, відношення людей до жадібності та страху. Але коли мова йде про конкретику, тенденцій, угод, секторів, рухів ринку, все це постійно розвиваючася історія. Пам'ятайте про це. Станьте нормальним, коли багато що йде не так. Ви можете помилятися половину часу і все одно заробити статок, оскільки невелика меншість речей відповідає за більшість результатів. Неважливо, що ви робите зі своїми грошима, ви маєте відчувати себе комфортно, коли багато речей не виходить. Так працює світ. Тому завжди варто оцінювати свої результати, дивлячись на весь свій портфель, а не на окремі інвестиції. Цілком нормально мати багато невдалих інвестицій і кілька видатних. Це зазвичай найкращий сценарій. Оцінка того, що ви зробили, зосередившись на окремих інвестиціях, змушує переможців виглядати більш блискуче, ніж вони були, а програвших більш приголомшеними, ніж вони повинні були б бути. Морган Гаусел. Якщо щось іде не так, ви помиляєтеся, і світ може навіть перевернутися з ніг на голову, знаєте що? Це все нормально. Завжди будуть чудові моменти, щоб все врівноважити. Спробуйте різні способи, диверсифікуйте свій портфель і думайте про довгострокову перспективу. І ще одне. Не намагайтеся бути раціонально холодними при прийнятті фінансових рішень. Просто прагніть бути достатньо розумними. Це набагато реалістичніше. Визначте, в яку гру граєте ви.
Ключовий висновок тут полягає в тому, що мало що має більше значення у фінансових питаннях, ніж розуміння власного горизонту часу та неможливість бути переконаним діями та поведінкою людей, які грають у інші ігри, ніж ви. Головне, що я можу рекомендувати, це намагатися визначити, у яку гру ви граєте. Дивно, як мало з нас це робить. Ми називаємо всіх, хто інвестує гроші, інвесторами, як ніби вони баскетболісти, всі грають в одну гру за одними правилами. Коли ви розумієте, наскільки це хибне уявлення, ви побачите, наскільки важливо просто визначити, у яку гру ви граєте. Морган Гаусел. Це важливий момент, який слід мати на увазі, коли ви отримуєте фінансові поради від інших. Чи грають вони в ту ж саму гру, що й ви? І, до речі, чи знаєте ви, у яку гру ви граєте? Який ваш горизонт часу? Візьмемо, наприклад, нерухомість, перепродаж і здача в оренду. Це як два різні види спорту. А в світі криптовалюти торгівля і ходлінг – це різні ігри. Те ж саме стосується і акцій. І ось ще більше мудрості від Моргана. Якщо ви хочете досягти успіху як інвестор, найбільш потужну річ, яку ви можете зробити, це збільшити свій горизонт часу. Отже, три поради для вас. Перше. Заощаджуйте гроші. Почніть з того, щоб встановити регулярний план заощаджень, навіть якщо це невелика сума щомісяця. Автоматизуйте свої заощадження, щоб вони відкладалися до того, як ви встигнете їх витратити. Пам'ятайте, що кожна дрібниця має значення, і регулярні заощадження з часом можуть привести до значного фінансового зростання. І так, вам не потрібна причина, щоб заощаджувати. Друге. Збільшіть свій часовий горизонт. Змініть свій фокус з короткострокових вигод на довгостроковий успіх, збільшуючи горизонт часу. Замість того, щоб намагатися швидко заробити або вловити ринок, прийміть терплячий підхід до інвестування та фінансового планування. Думайте про свої цілі в термінах років або навіть десятиліть, дозволяючи силі складних відсотків працювати на вашу користь. Третє. Зробіть все можливе, щоб знайти смирення, коли справи йдуть добре, і прощення або співчуття, коли вони йдуть погано. Усвідомте, що все не настільки чудово або жахливо, як здається. Визнаючи силу удачі та ризику, ви зміните свій фокус на те, що ви можете контролювати, покращуючи прийняття рішень і знаходячи відповідні зразки для наслідування. Застосування цих принципів допоможе вам створити міцний фінансовий фундамент і досягти стабільного зростання в довгостроковій перспективі. Багатство – це просто накопичені залишки після того, як ви витратили те, що заробили. І оскільки ви можете накопичити багатство без високого доходу, але не маєте жодного шансу накопичити багатство без високого рівня заощаджень, очевидно, що має більше значення. Морган Гаусел.